Доброго дня, з вами Наїдалово. Скоро восьме березня.
Їж з нами і поїхали!
Наїдалово! І що ми сьогодні будемо куштувати?
Тортики!
Скупились ми в всеукраїнській мережі Вацак.
І Петриківка.
І почнемо з Наполеону. В мене Вацак.
У мене Петриківка.
тридцять сім рівно за сто грам.
сімнадцять тридцять за сто грам.
Будемо куштувати.
Будем?
Давай першу Петриківку, а потім спробуємо той, що дорожче.
<laughs> Добре.
Що ти нормально?
А ложку нашу я брала?
І руками бери. Я не любитель Наполеону, але смачний, як то масткий, такий приємний, все добре.
Ну, як на мене, сухуватий. Бувають і смачніше, ну, не самий поганий.
Так, а тепер дорогущий. Ну,
Ну що, скажеш?
ну це набагато смачніше. Однозначно він коштує, скажімо, тих грошей, які він коштує.
Кіший, соковитіший і солодше.
Однозначно, це смачніше, я би поставив би йому тверду вісімку.
Вісім.
А цей з Петриківки отримує від мене шість.
Шість.
Празький.
Празький.
Починаємо з Петриківки.
Тинь. То мені смачний. Не сухий.
Сам шоколад зверху, який дуже...
Ні, мені смачний.
Ну, не знаю.
Я зараз спробую той.
На.
Крем масляний, на, на більше жирний. Тут більш домашній, дуже смачний шоколад.
Але в цьому там ще якийсь джем.
Ну, абрикосовий.
Там абрикосовий джем, він смачний. І, скажімо, ця страва більш збалансована.
Вони різні.
А ця більш шоколадна. Хто любить шоколад, да, оцей. По ціні, ну, дивіться, вибирайте. Я би взяв, мабуть, оцей.
Я би оцей.
Е, по балам сім.
Шість. <laughs> Вісім.
сім. Вони різні.
Пінчер з вишнею двадцять п'ять гривнів за сто грам.
Тріумф з вишнею тридцять шість двадцять за сто грам. Кого першого?
Та оцього.
Ну бери. Куштуємо, то куштуємо.
<laughs> Ні про що. Просто солодке і все.
Щось солоденьке на коржику. Е, вишні мені зовсім не попалося.
А мені попалась добра, кисленька, кисло-солодка. Не дуже солодка, більш кисла.
Ну, я не знаю. Може, за свою ціну так, але це не торт, це якась помадка або я навіть не знаю, як це назвати.
Домашня коврижка якась така на скору руку.
Ну,
Куштуємо цей.
це і більш схожий на торт. Тут крему, мама, не горюй.
Я щас сам крем. М. Кислий крем.
Оце дуже схоже на торт, тому що це і є на смак як торт. Вишня кислить, солодке по балансу, плюс-мінус гарно, гарний бісквіт.
Тут крем рослинні вершки, тут сметана. Цей більш ніжний, цей більш ситніший.
На жаль, це не мій торт по смакам, тому ну, п'ять п'ять, або п'ять чотири, мабуть, це не торт.
Ну, шість шість я поставлю. Ну, я шість шість. Чизкейк творожно-ягідний, двадцять чотири гривни за сто грам.
Крем-брюле двадцять вісім вісімдесят. З чого почнемо?
Ну, з цього, з Петриківки.
Давай. Що, мені з вишенькою?
О, я ж то... У мене вже всі руки липнуть.
Зверху просто желе.
Що це? Зефір якийсь.
Желе.
Оце теж желе?
Тільки верш... творожне якесь. Ну, на желатині крем якийсь.
Ну, це пірожина.
М, добре. Сам, як окремо смачний.
Да, ну на смак це пиро... пірожина. Як пірожина?
А яка різниця? Пірожене чи тістечко, чи торт?
Тістечко.
Яка різниця? Розрізав уже тістечко.
Ні, ну торт більш насичений такий, а це тістечко, воно більш простувате.
Ні, ну чому? А якщо хтось не любить жирне, нічого, а солоденького хочеться, то теж смачний.
Я, ну, давай так, я не знаю, як погані оцінки ставить цьому солодкому. <laughs>
Я теж не знаю, це теж смачно.
На тобі маленький.
Ммм, хвостик.
Що? Так там більше крему.
М-м. Це другий масляний, це просто другий торт. Смачний міський.
Ну, це і торт.
Mm. Так, а що в твоєму понятті торт не торт? Для когось і київський не торт. <laughs>
Грильяж — це що, саме смачне, що може бути.
Вони чимось схожі. Тут теж ніжний, а, ніжний, ну жирніший. Цей ніжний, хто не любить жирного. Смачний той і той.
Цей, да, цей легенький, прям такий пухнастик, я не знаю, ням-ням. А цей прям надо чаю, прям кружку і, скажімо так, цього десерта багато не з'їси. І я тебе, мабуть, зараз здивую, але для мене це дев'ять дев'ять, хоча вони і різні.
Для мене теж, мабуть, дев'ять дев'ять. Захер тридцять гривнів за сто грам.
Вікторія, найдорожчий, сорок гривень сто грам, грильяшка.
Що, захер?
Захер.
<laughs>
Ого.
Прям шоколадний, шоколадний. І солодкий.
Ну, це ультра шоколадно і ультра солодко. Це прям, хто любить з перебором смаків, оце то, що треба.
Е, попадаються якісь кусочки, я не знаю чого, або шкірочки апельсину, або абрикосові якісь кусочки, не, не зрозуміло.
Ну, все настільки шоколадно, що його майже не відчуваєш. І настільки солодко.
Солодко, солодко.
Дуже-дуже.
Опять хвостика мені.
Я тобі всі хвостики віддам. Ну, я не скажу, що він коштує цих грошей.
Мені не, мені не сподобалося. Не, м-м.
Мені по балансу він краще, ніж цей, він не такий солодкий, він набагато, скажімо так, ну, збалансованіший, але мало горіхів.
Е, я би не рекомендував цей торт, ну це на мій смак трієчка. Я люблю грильяжні, тому я дуже впевнено скажу три.
Шість. Не самий поганий цей
Ну, це і п'ятірочка.
для мене сім.
П'ятірочка максимум. І останнім у нас залишився медовик
З дитинства Петриківки двадцять гривнів сто грам.
з...
Тут такі товсті коржі просто.
Ну так, да, він же має бути пропитаний.
Пропитаний. Що? Мені смачний домашній медівник.
Ну, я би сказав за це, я б кошти не віддав.
А дома б спік.
Ну, це таке прям домашнє-домашнє.
Домашній торт.
Ну, я не знаю, може я не люблю таке. Два.
Та ні, чотири.
Ну, мені не зайшло зовсім. Я би вибрав краще щось інше.
Крем смачний, мені подобається. Сметанний смачний крем, але коржики такі товсті.
Це не торт.
Що це не торт? Ну це торт, ну а що ти домага... У тебе в дитинстві, підожди, в дитинстві ви сильно часто купляли торти?
Це ті хазяйки, які отак от уміють. Я не пам'ятаю свого дитинства, мозок заблокував його.
Ну що, поїли смачненько.
Та дуже смачненько і дуже солодко, що ж ось тут стоїть.
Мій висновок, мені дуже подобається Наполеон торт, але сьогодні він ні.
Ну, все одно виграли, я б сказав би, більше Петриківка по ціні.
По ціні так, та й по смакам вони, вони більш домашні.
Да. Та, Вацак більше торти, але ціни, на жаль, ікс два мінімум від Петриківки.
Так. Але все залежить від ваших, від ваших смаків та від ваших грошей.
Да, від ваших смаків.
Кожен вибирає те, що йому подобається. На мій смак так <laughs> якось.
Не забуваємо підтримувати український YouTube.
Ставимо дзвіночки, пишемо коментарі.
Лайки. Їж з нами. До нових зустрічей.
Па-па!
Наїдалово!